Добрий день, шановне панство. Бачите, почав говорити, нутринятка мої повтікали. Е, Десь годину назад я дав нутріям їсти. Е, Дивіться, бачите, десь коло ста грам. Я їм чотириста, п'ятсот грам даю на шість, на сім нутрій. Ну, чотириста, більше чотириста, там п'ятсот повних нема, то вони от за годину часу десь сто грам гранули ще уставили і бурячок ще мають. Ну, тут вже гною є багато, і вони вже так восстають. Ну, ще пару п'ять сантиметрів, вже бо яка, е, яке нутриня а більше вже може вилізти, який спортсмен. От. Пройшли в нас морози, морози. Ну, було, в принципі, було два таких дня е, більше п'ятнадцяти, мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять другий день був. Перший день мінус вісімнадцять був, а другий мінус чотирнадцять. Хвости е, в даних нутрій все нормально. А на третій день щось було вночі мінус дев'ять приблизно. Ну і розкажу, що я дурницю яку зробив. Дивіться, як вони вистроїлися гарно. До фотосесії, бачите? Так як я буряки взяв там окремо покинув і накрив сіном спочатку, а потім злякався морозів, ще взяв, накрив я соломою. От. І солому, тюк соломи взяв, розкинув, бо страшно було. І що потім? Два дня було нормально, на третій день в мене сіно закінчилося, я почав тягнути знизу сіно. Ну, я буряків там скільки десь, тачку, ну, на тиждень часу. Е, та як я вже чотири-п'ять днів, до того десь три-чотири дня вони вже їли бурак, то там ще трошки невелика кількість буряків осталася. Ну і я потягнув там з дальньої сторони сіно, бо тут солома була. І розкрилося. Ну, не подивився, ще трошки того сіна було, ну, але мені, коротше що, мені трошки бурячки прихватилися. І ось вони вже, ну, прихватилися не всі, а частина, яка розкрита була, а ті, що далі, е, то вони більш-менш нормальні. І другий чи третій, другий день вже нутрі їдять такий, ну, він вроді відпустив, ну, але був прихвачений морозом е, бурячок. Е, деякі бурячки, ну, ті товсті, там восьмикілограмові, які я хотів дуже-дуже згодувати, він теж потрапив мені під мороз.
І навіть цілий буряк ні, а так трошки, ну, сантиметра чотири, напевно, та як буряк діаметром до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів має, то чотири сантиметра прихопилося, середина була нормальна. От. Тепер мене ще цікавить кіпець, що я там накрив. Ну, я листям накрив, трошки землею. Злегковажив, треба було ще тюк соломи на нього для діла кинути. Ну, але вже що є, то є. І от буряки ті закінчуться, і я полізу туди, воно в теплиці, правда, там теплиця така собі. От. І будемо дивитися до, до тих. Бачите, до тих буряків. Тут сіна є достатньо. В принципі, сіна вони практично не їдять. Основний корм для них гранула і буряк. Буряк, тому що води зараз, буряк зараз дуже-дуже важливу роль грає, тому що води нема. Ну, як нема води, то можна. І як колись дефіцит було буряка, то я йшов, ставок маю, рубав полонку для рибів, щоб риби не задохнулися, і брав звідти куски льоду. Кидав, і вони собі гризли. Гризли стільки, щоб забезпечити свій організм е, водою. Ось така проблема в мене сталася. Ну, але що зробимо? Там небагато, ще два-три дні буряк використаю і буде все добре.